Великий Господи, страны. Розумом крепости божества всех люди мира место. И Господь же создал небеса, слава сияние пред небо, радости обители. Радуйте по спасению Божию, радуйте по славе, радуйте хранению вас, радуйте по
Міста в, в Йом-Кіпур, вони зганяли їх сюди, з синагоги, і потім вони також приганяли людей з, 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 з домівок, котрі були поряд, і звідки вивозили їх на до волів, які знаходяться на вулиці Волковій, і там їх було розстріляно біля двох тисяч чоловік. Це мінімальні цифри, кажуть, що біля шести тисяч чоловік. У нас зараз більш не геноцид, є, є, є різні народи, але це є е, геноцидом е, проти держави.